Так, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в одному із агропідприємств Лебединського району. Як називається агропідприємство?
Промінь.
Промінь, да? Скажіть, будь ласка, ви оператор?
Да.
А, добре. Скажіть, будь ласка, це який сезон працює у вас цей теплогенератор?
Це третій сезон.
Третій сезон. Це із зерносушаркою Pedrotti XL 42 на 42 тони.
Да,
А ну скажіть, будь ласка, як він себе поводив за ці 3 роки?
поводив він себе хорошо. Якщо все його обслуживати хорошо, то все буде працює він прекрасно.
Чи ламався він, були якісь проблеми з ним?
Ну, великих проблем не було. Я не знаю, мене у тих сменщиків, які були проблеми, бо ми працюємо три чоловіки нас по сменах. Ну так великих проблем дуже не було. Надо вовремя чистити, мазати, і все нормально буде. Все, він працює прекрасно.
Так, зрозумів.
Працює він непогано, будь тобі ж так, обслужує, і так при запусках він дуже хороший. При цій сушці він працює.
А що сушили? Сімочку сушили на ньому?
Сушили семечку, сушили, сою сушили. В тому році я сушив, лічно сою сушив. І кукурудзу сушимо.
Так, я зрозумів.
Зараз сушимо кукурудзу.
Я зрозумів. Запаха немає через наш теплогенератор?
Немає запаху ніякого, все прекрасно, все хорошо.
Диму нема.
Та немає. Ми задоволені. Не знаю, як на ті, ми задоволені.
Задоволені все.
Великих так усилій, коли його нема, коло цього котла, все прекрасно. І запускається хорошо, і виключається.
Я зрозумів.
Тільки треба соблюдати, оті, що написано там.
Да.
Оце, інструкції соблюдати, і все буде прекрасно.
<laughs> Все, дякую вам, дякую за відгук, дякую. Всього найкращого вам.
Оце таке.